четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій та обстрілів з боку Збройних сил Російської Федерації поблизу міста Бахмут Донецької області загинув смертю хоробрих командир другого стрілецького відділення стрілецького батальйону, молодший сержант Полтавцев Віталій Миколайович. Віталій Миколайович народився шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у селі Терни Лубенського району. Навчався спочатку у В'язівській школі, а середню освіту здобув у Лубенській школі номер чотири. Своє життя пов'язував із будівничими професіями, тому закінчив Лубенське професійно-технічне училище. Мав спеціальності зварювальника і муляра. Після строкової служби в армії працював на різних підприємствах України монтажником залізобетонних конструкцій товариства «Укртрансміст» міста Київ та у товаристві «Альтком». Віталій Миколайович був справжнім патріотом України, своєї землі. Хороший син, люблячий чоловік та батько. Вже у березні двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, він вирушив боронити рідну Україну і свій край. Та, на жаль, нашому хороброму воїну не судилося дійти до перемоги. Слова глибокого співчуття родині героя. Сумуємо разом із мамою, дружиною, доньками, братом та сестрою.
Дорогі рідні, вся Лубенська громада сумує в зв'язку з втратою вашого рідного е, батька, е, чоловіка, сина і брата.
Хочу вам сказати, що Віталій був відважним воїном, своє життя присвятив мирній будівельній професії. Е, ніколи не, не думав, що така ситуація е, станеться е, в зв'язку з тим, що мирна професія будівельника, вона сама собою підрозуміває те, що він будує і будує домівки всім іншим, піклується про інших, як і про сім'ю, про всіх своїх рідних. Тому ще вам висловлюю свої найщиріші співчуття від цієї громади. Хочу сказати, що втрати, які несуть, на жаль, наші війська, вони будуть відплачені ворогу сповна. Тому е, будемо пам'ятати Віталія як кращого сина нашої громади. Царство Небесне Віталію, земля пухом. І слава Україні!
Слово надається керівнику Лубенської районної військової адміністрації Олені Піровій.
Знову в скорботі вся Лубенщина, в сльозах. Сьогодні прощаємося з героєм. Героєм, який відвоював нашу державу у кровавій війні. Знову загублене молоде життя. Життя будівельника, який робив все тільки на благо. Висловлюю щирі співчуття родині, близьким, друзям героя. Вічна слава, вічна пам'ять герою Віталію і слава Україні!
До слова запрошується начальник групи морально-психологічного забезпечення Лубенського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Даценко.
Дорогі друзі, шановні присутні, вчергове Лубенщина в скорботі. Захищаючи рідну землю від ворожої навали, захисник, загинув захисник та герой України. Від імені особового складу Збройних сил України дозвольте висловити щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Пам'ять про загинувшого, завжди, який, який загинув, визволяючи нашу незалежність і захищаючи нашу незалежність, завжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне і слава Україні!
Слово надається заступнику голови Лубенського міжрайонного об'єднання ветеранів АТО ООС Віктору Сивусі.
Дорогі рідні, шановна громада, присутні побратими, ще одним небесним воїном-лубенцем стало більше. Вже майже рік московицька мразота з усіх боків атакує Україну. Уже сьогодні здійснено декілька ракетних атак. Сьогодні палають наші міста, містечка, села. Але завдяки таким мужнім, відважним хлопцям і дівчатам, як Віталій, ми маємо змогу жити під відносно мирним небом. Жаль, жаль, що кращі на самому злеті йдуть із життя. Ми обов'язково помстимося. Прийде той час, коли кожна сльозина української матері, дружини, сина, доньки буде відплачена. Ворог обов'язково буде розбитий. І ми обов'язково переможемо. Слава нації! Слава Україні!